Дівчатка, вибачте, але сьогодні відео для чоловіків.
Як маніпулювати своєю дівчиною?
Час настав і пора розширювати аудиторію. Десь вісімдесят відсотків моїх глядачів – це, власне, глядачки. І треба розширювати, якби, гендерний баланс. Тож, відео для справжніх чоловіків. Вам не приділяють увагу, не можете завести стосунки. Ці проблеми буде вирішено. Тепер ми будемо професійними маніпуляторами. Ми зможемо зманіпулювати будь-якою жінкою і змінимо все на свою користь. Тож, по пунктам, що треба зробити, щоб зманіпулювати панянкою так, щоб вона робила все, що ви побажаєте.
По-перше, замов їй суші, і коли вони приїдуть, вона буде їх точно їсти, замість того, щоб готувати.
Я пропоную піти далі. Мені здається, цього недостатньо. Ви не просто повинні замовити один раз суші, щоб вона їла, була не голодна і не готувала. Ви повинні створити меню на кожен день, щоб вашій панянці кожного дня було що їсти три рази на день, слідкувати за різноманіттям і слідкувати за тим, щоб продукти були завжди завчасно замовлені, оплачені і приготовлені. Просто подумайте, наскільки коварними ми можемо бути, якщо панянка прокидається, ви її годуєте, вона не голодна, і ви такі: оп! Все, нема в тебе можливості мене критикувати і на мене кричати, бо ти вже не голодна. Бо всі знають, що не голодна панянка – це майже свята людина. Голодна панянка – це, звісно, ну, оце сатана, і от туди, от, коротше, ну, не ризикуйте ні в якому разі, і от слухайте. Я кажу, але плануйте наперед. Ну, одного разу замовити суші недостатньо. Постійне, регулярне, якісне харчування, різноманітне, і це буде першим кроком до якісної маніпуляції, щоб ми змогли от використовувати панянку. Чому? Тому що вона буде якби сита, не зла і в хорошому настрої. Це крок один. Їдемо до другого кроку.
Дай їй кучу грошей. Вона хотіла ходити на роботу, а ти своєю маніпуляцією грошми заставляєш її сидіти вдома і тратити ці гроші.
Пункт номер два. Просто віддаєш їй всі гроші, о, забезпечуєш її повністю, будь-які забаганки її оплачуєш. Вона на це не розраховувала, вона була не готова. Ми отак от її взяли, от, знаєте, в їжові рукавиці і засипали деньгами. Вона хотіла бути вольною птицею, ходити на роботу, працювати сім днів на тиждень, двадцять чотири години на добу, впахувати і займатися побутовими справами. Але ми утерли їй носа, ми показали їй місце. Не дозволяйте такого. Це, ну, основна ознака, що маніпулюють вами, якщо панянка хоче працювати і ще щось платить. Гроші хлопця – це гроші дівчини, гроші дівчини – це гроші дівчини, гроші батька – це гроші дівчини, гроші матері – це гроші дівчини, в касах магазину – це гроші дівчини. Всі гроші. Коротше, ви зрозуміли, тобто отакий підхід формуєте, і в будь-який момент, коли вона тільки оце готова, знаєте, сорватися з крючка, піти від вас, от, і ваша маніпуляція зламається, ви зразу деньгами її присипаєте, грошима отак от, і все, і вона буде не готова. Так, це трошки негуманний і навіть дуже, ну, типу, жорстокий метод. Але людство жорстоке саме по собі, а чоловіки тим паче. Типу, ми повинні йти на такі шокуючі кроки страшні, тому що у нас нема вибору. Як ще здобути лояльність, якщо не таким безжалісним способом? Буквально, от вона просипається, а ви зразу з відра сипете на неї гроші. От, можете дорожку, от, до, до суші, от зранку вона прокинулась, а ви викладаєте, поняли, пачки денег, от, і ведете пачками денег до їжі. Ну, це прям буде ґрунтовний базис для вашого майбутнього маніпулювання цією людиною. Можете не сумніватись, от маніпуляція будується на очах. Чим більше грошей ви заробляєте і розкидуєте по квартирі, тим краще. Так, знову ж таки, ну, не кожна людина готова до такої несамовитої жорстокості і буде настільки безжальним, але, ну, ми повинні це робити, тому що мужики, заробляєш гроші, розкидаєш по квартирі. Їдемо далі.
Жорстко розсміши її, розказуй анекдоти, показуй смішні меми, е, зроби якусь кумедну ситуацію, упади. Вона буде сміятися весь день, замість того, щоб лежати в депресії, так як вона планувала.
Оце прям, ну, крок реально, наступний, наступний рівень. Коли вона вже не голодна і вже прикидана деньгами, починай розказувати приколи. Це, ну, типу, шокуючий вищий рівень маніпуляцій. Вона сміється, вся в деньгах і не голодна. Ну, страшніше важко щось уявити. Але ви повинні на це йти, тому що без маніпуляцій якісні стосунки не побудуються. На таких маніпуляціях будується все. От вона сміється, їсть і в деньгах вся. І ви такий, на тобі ще меми подивись і смішні відео. До речі, про смішні відео. Ось.
여보세요? 여보!
І от коли вона в хорошому настрої, вся така заряджена, ви приступаєте до наступного кроку. Ви безжалісні. Ви показали вже всі меми, всі приколи, розказали всі анекдоти, даже прочитали зборник анекдотів дяді Жори і просто добили цю людину бідну. Вона і так була під тиском грошової, а тепер ще під тиском високого гумору. Їдемо далі. Ну ладно, ви, звісно, можете показати ще випуски дізель-шоу, але це історія для окремого відео.
Подаруй їй дорогі прикраси, їй доведеться їх носити.
О, І тут ми переходимо, власне, до маніпуляцій. В чому суть? Ми повинні змушувати жінку робити те, що ми хочемо, а не те, що хоче вона. Тому що ми професійні маніпулятори. Тому от вона сумує, їй поганий настрій, тому що анекдоти дяді Жори закончились, суші вона доїла. А деньги, деньги це, конечно, хорошо, но тепер це все доведеться прибирати, вся квартира в деньгах. І вона хоче лягти і не шевелиться, сумувати, дивитися в окно, думати про кращі часи, коли вона була моложе і свіжіша, а всі знають, що шкіра не старіша, вона набирається досвіду. От. І ви тут такий, даруєте їй прикраси і змушуєте виходить в люди. Тобто, подумайте, подумайте, наскільки хитрий план. Ви буквально змушуєте її робити те, що хочете ви. Витягуєте її з дому і заставляєте шевелитися. Ви просто доктор зло молодий. І от в цьому і є вся сила чоловічества, чоловіківства. От ми захотіли, зманіпулювали, змусили, зробили. Ось вона сила. І так буде з кожною.
Ну, речі дорогі, і не будуть вони просто лежати. І замість того, щоб ходити налегке, так сказати, їй доведеться носити твої цепочки, кольца і сережки.
Ви розумієте, ви буквально залазите їй у мозок, бо, ну дійсно, речі ж дорогі, вони не будуть просто лежати. І вона буде відчувати от цю необхідність встати, розгрібти деньги, одягнутися, або купити нові речі на ці деньги, тому що ну не викидать же деньги, вони ж розкидані вже, і піти в люди. А вона не хотіла, вона хотіла лежать, сумувати, а от ви використали всю свою навичку смікалку, понімаєте? І от зробили те, що змусило її плясати під вашу дудку. А? Ну, можете, можете не дякувати за цей мануал, а зразу кидати сорок гривень на банку підтримки цього каналу, тому що цей проект розвивається за ваш рахунок, і там ще більше двадцяти одиниць унікального контенту за донат від сорока гривень. А якщо ви вважаєте, що всі гроші повинні йти на З С У, ну після того, як ви віддали всі гроші панянки, от ку ар-код до збора мого, і можете туди закинути, і там також буде дрібка контенту за донат від сорока гривень. А ми повернемось до наступного кроку. Тобто ви вже і так на вершині. Панянка вже і так робить все, що ви хочете. Тобто вона і ходить і не голодна, і забезпечена, і в нових прикрасах ще й змушуєте виходити її на вулицю. Але що буде далі? Ви до цього не готові. Ніхто до цього не готовий. Це буде настільки коварно, наскільки просто можна уявити. Ну, ви король маніпуляцій, ви господь хитроти, ви Локі, ви скандинавський бог хитрощів. Ви готові?
Прибери весь дім, щоб була ідеальна чистота, і тоді вона не зможе прибиратися. І тоді вона буде сидіти, лежать, плювати в потолок. І це буде тупа маніпуляція, щоб вона знала.
Отак от.
Цього вона точно не очікуватиме і взагалі ніяк не зможе впоратись з вашими прийомами. Після цього всього змушуємо її задуматись, заду... щоб вона, от вона діяла от так, як ви хочете, понімаєте? Потому що ви що? Ви зманіпулювали, вивільнивши її час. І тепер їй нічого робить. І тепер вона повністю готова бути вашою маріонеткою, залишитись під вашим контролем від початку до кінця. Принаймні, поки ви опять не закидаєте сміттям або грошима квартиру. І після того, от, як вона, от, понімаєте, їй нічого робить, все вже зроблено, понімаєте, от їй остається тільки віддихати, але ви тут не для цього. Ви не така людина, ви знаєте, чого ви хочете. Отдихать – це не ваш вибір, а тепер ви контролюєте її життя.